Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. Знімаю вам квіти. І знову я у Валюші, своєї подружки, тому що ми прикупили нові морозники. Ну, як прикупили? Валюша, Валюші запропонували, а можна так сказати, поділилися красою, але за гроші. Ну, звичайно, що зараз у Валічки кругом уже все, бачите, як гарно виходить. У нас сьогодні дощ. Це під Києвом, Бучанський район. І як швиденько, як швиденько все стало підніматися. Сьогодні у нас один день іде дощ тільки, так? Але як швидко вже все почало піднімати голівки. Я вам скажу, що деревовидний півон у Валі дуже-дуже гарний. Це дуже великий кущ і дуже-дуже гарний. Квіти дуже гарні, великі квіти дуже гарні. І я вам скажу, що він тут у неї вже насіявся. Ми не звертали увагу, але трішки є. Ось насіялось, і ось насіялось, і ось. Тому будемо садити в горщики маленькі. І ось, бачите, вже з брунячками буде квітнути. Ой, як він гарно квітне. Як він гарно квітне, це просто краса. Я потім, коли буде квітнути, я обов'язково зніму. Ну, що ви зробите? Дорослі жіночки, дорослі жіночки знову прикупили морозники. І зараз я вам покажу оцю красу. Ой, Боже, що ж воно? Воно ж таке темне і гарне. Треба його зараз поставлю сюди, тому що тут земля і воно не так гарно показує. Так, так, подожди. Не треба падати. Зараз його Валя вже свій горщик посадила, а я ще ні. А я ще ні, зараз вам покажу. Яку красу ми знову прикупили. Ой, мої дорогенькі, вчора у нас був такий день. Вчора тридцять перше березня було, зараз вам розповім, тому що ось продається, вже продано. Так, вчора у нас тридцять перше березня було, вчора звільняли Бучу, Бородянку, Ірпінь, виходили ці рашистські морди. Бородянка у нас позаду, як дивитись на Київ, з правої сторони Макарів, попереду Буча, Ірпінь, з лівої сторони через лісок двадцять десь кілометрів і Гостомель. І оці, а виходили вони через нас теж, ну, через Бучу, вони там теж десь у Бучі вони виходили туди ж до, на Росію. А у нас вони йшли з Макарова, Андріївка, там же, вони такі Макарова не взяли ж. То виходили, і так вони йшли по цій дорозі, і така пряма дорога була по лісі, виходила в наше селище через переїзд і сюди на Бабинці, і туди на Старокиївську дорогу, Навіть не знаю, чи на Білорусі виходили, чи зразу на Росію, навіть уже не знаю. Але коли виходили, то ми їх бачили, тому що йшло три колони, перша йшла десь дуже рано, а коли йшла третя, мені здається, так, то ми вже так попід заборами отут з чоловіком, а сусід наш пішов аж туди далі до лісу, то ми вже бачили, як виходила їхня техніка, яка вона, і які вони, і що вони тягли. Це все ми бачили. Ну, а сьогодні вже, вже смеркалося, де шоста година була, першого квітня, зайшли наші. Зайшли наші, і було дуже-дуже велике свято, тому що, ну, ви розумієте, зайшли наші. Ой, мої дорогенькі, запам'ятаємо на все життя. У нас тільки місяць була окупація, і... але запам'ятаємо на все життя. Як горіло з усіх сторон, як стріляло. Ми вчора у Валюші трішки сиділи, згадували. Я вам скажу, що її доня накрила нам фуршетний такий стіл. Ну, ми, дорослі жіночки, у Валюші дуже розумна бізнесвумен, доня, красуня, дуже-дуже. І вона, вона нам презентувала бутилочку шампанського, французького. То ми вчора бухнули. Вибачте за сленг, ну ви ж розумієте, як. І сльози, і тут тому що згадували, тому що, ну, дорослі жіночки ж, ми ж нічого так не п'ємо, бо п'ємо тільки таблетки. Але вчора ми бутилочку французького шампанського ми таки приговорили. І голівонька у мене не боліла, хоча я п'ю ж таблетки і від тиску, і все таке. У нас сьогодні дощ, гарна погода, все так гарно підіймається. Це під Києвом, Бучанський район. Ой, мої дорогенькі. Але ми прикупили нові морозники. І зараз я вам покажу, тому що дуже-дуже гарні. Ні, ну не дуже такі супер, звичайно, є ж дуже гарні. Ось бачите, який оцей у Валі великий кущик. Бачите? Який великий кущик, скільки ще буде квітнути. Бачите, який гарний великий кущик. І такий кущик у неї був ось тут, ріс поруч. Вона його викопала. Це теж гарний піоновідний такий вони. Вона його викопала, розділила отакий гарний великий кущик на такі ось такі поділки. Дивіться, які гарні поділки, бачите? По-перше, уже основний іде стебло, і два, які будуть квітнути на наступному році. Бачите? Розділила І жіночка хотіла таких, я приходила до Валі, знімала якесь відео, і вона у мене запросила. Ну, так як у мене отак, отаких квітів один, ну, да, навіть не такий, а набагато менший, так? Один кущик, ну, можливо, таких дві поділочки, так? То, звичайно, що я продати їй не можу. А Валюша вже продавала, то я у неї прикупила для цієї жіночки. Я вам завтра відправлю, моя дорогенька, завтра. сто п'ятдесят гривень отака поділка. Поділка дуже-дуже гарна. Бачите, скільки, по-перше, квітів, от дивіться, ра, один, два, три, чотири, п'ять, шість квіточок. Шість. Ну, от, гарні стебла і ще ж кущики внизу там наросло. Ну, а цей Валюша вже залишила для себе, щоб насолоджуватися красою. А оце я зараз візьму і відправлю. Зараз візьму і завтра відправлю жіночкам, які запросили. сто п'ятдесят гривень отакий гарний кущик. Кущики гарні, сто п'ятдесят гривень. Ну, а тут Валя викопала і посадила ось такий морозник. Але ж, мої дорогенькі, це ж не все. Треба мені гарненько вийти, тому що, тому що тут же ж посаджено все. Але це не все. І зараз я вам покажу. І зараз я вам покажу, що ми ще прикупили. Отакий Валя, дивіться, який гарний кущ. Валя посадила його в горщик. Ви дивіться, ну це те, що ми знімали раніше, тільки що вона посадила в горщик. Бачите, скільки їх там? Отака краса, отака краса коштує оце триста гривень. А мій кущик триста п'ятдесят, теж великий. Вона посадила в горщик. Чому? Тому що, ну, хочемо зібрати насіння. Не знаю, у нас вийде це чи не вийде, тому що краса дійсно краса. Тому що якщо його зараз розділяти, розумієте, то він буде хворіти, звичайно, і, можливо, насіння і дасть. Можливо, насіння і не буде, тому що це ж, звичайно, вже сортовий. Але ми будемо, але ми будемо, <laughs> спробуємо його таки щось придбати. Це насіння у такого гарного куща, мої дорогенькі. Ой, добре, що моя така подружка живе дуже близько до моєї вулиці. І що ви думаєте? Ну, Валюша дуже багато квітів продає в Києві, розумієте? Звичайно, не перший рік. Я вам скажу, що жіночка така трудяга. Ой, у неї дуже хвора спина. Дуже хвора, їй робили операцію на спині. Ми всі це знаємо, що це така дуже-дуже, ну, така операція. Ой, Як же ж по-українськи слово підібрати? Російське знаю, українське не можу згадати. Ну, дуже операція тяжка. Реабілітація, операція дуже тяжка. Але ж, але ж, бачите, це ж і там іще і, і все таке. Це ж які об'єми. І Валюша знову привезла з Києва, була на роботі, але вже жіночки продають квіти. І я вам скажу єдине, що ми не записали, ми записали, але не можемо знайти назву. Тому що оцей називається сорт, оця краса називається сорт, що ми раніше прикупили. Е, ой, боже ж ти мій, Double Ellen Purple. А цей теж Double Ellen, ну, в кінці інше слово. Розумієте? І десь не можемо знайти, знайти просто шпаргалку. Ну, це взагалі краса. Просто що я свій поставила у м, холодне приміщення, бачите? Тому що у Валі теж такого кольору було листя. Мій коштує, так, триста гривень і мій, і її. Тільки що вона його вже посадила в горщик і поставила на вулиці. І листя, бачите, трішки позеленіло. Отака краса. А я ще не посадила. Я поставила в холодне місце, дощик іде, боже, як гарно, як іде дощик. А я не поставила в холод... я поставила просто в холодне місце, і листочки ще темненькі. Ну, вони теж взагалі-то темненькі, так, ось такого кольору. Це такий сорт. Але ж квіти дуже гарні, темні, бачите, махрові. Дуже гарні квіти. Дуже, просто дуже. Мені дуже подобається. І я вам скажу, ну так, да, це ж триста гривень. триста гривень ось оцей кущ, бачите. Єдине, що в цьому році його розділяти потім, коли він уже переквітне. Тому що, ой, коли ми знімали оцю красу, так, то жіночка мені на Viber написала, чи можу я його розділити і продати їй половину. Тому, моя дорогенька, в цьому році ні. В цьому році я не дарую і не продаю, тому що в наступному році вони у нас перезимують, наростуть. От коли вони переквітнуть, тому що все-таки ми хочемо зібрати насіння. Яке воно буде, я не знаю. Але ми плануємо і хочемо. Тому якщо його зараз розділити, бачите, він буде хворіти і, звичайно, він, може, він і не дає насіння, тому що сортові, вони дуже важко дають насіння. Там такі різні речі треба робити, що ми цим не займаємося. Якщо просто переквітне і насіннячко впаде і підросте, тоді це так. Бачите, і Валя навіть гарний великий кущ, але не розділяла, посадила в горщик. Теж я зі своїми теж саме зробила. Тому, мої дорогенькі, в цьому році ні. Хай вони переквітнуть. Ми, можливо, квіточки тоді вже Кинемо в землю, можливо, щось зійде на наступний рік. А потім, уже коли переквітне і будуть стояти квіти без оцих тичинок, так, ми розділимо, посадимо по одній, по одному стеблу з квіточкою, воно наросте, і вже у наступному році можна викопувати ось, розумієте, викопувати просто оцей кущик, і вже можна і дарувати, і продавати. Ну і треба подивитися, як він перезимує. Тому що, звичайно, що це квіти, е, ну, можливо, і тепличні. Навіть не знаю, але ж бачите, воно як гарно розквіло, і не тепличне, а на вулиці. Тому тільки коли перезимує, на наступний рік можна буде щось. Розумієте, можна так, звичайно, можна розділити і щось, але ж е, ми ж хочемо, щоб продати чи подарувати, щоб у людини ж росло, і вона насолоджувалася цією красою. Тому тільки так, мої дорогенькі. Але дуже-дуже гарні, правда? Дуже гарні. Отак, я вам скажу, що кущі дуже гарні. Ці сорти махрові, темні. Ну і цей, звичайно, бачите, яка краса. Яка краса. За такі кошти у нас отакі сортові триста п'ятдесят гривень продають одне стебло. Ну, звичайно, що це Київ. Можливо, десь дешевше, все тому, що це вже сортові морозники. А ми по триста гривень прикупили такі великі кущі. Ну, це Валюша. У Валюші знайомі, і вони завжди... У Валі дуже багато півон, півонії, дуже багато різні, ну теж дорогі, сортові. Там Валя до війни купувала по дев'ятсот гривень один корінець. Дуже гарні. Я не сажу такі квіти, тому що у мене немає землі. А Валюша молодець, молодець. Жіночка в сімдесят років працює, заробляє кошти, допомагають, так? Живе незалежно від дітей. Ну, вона так любить. Та ми всі любимо так, так? Чоловік у неї помер уже дуже давно, ну, років, ну, від п'ят-, мабуть, більше, ніж п'ятнадцять. І отак вона трудиться, старається і прикупає і мені квіти. А оці квіти, а оці квіти, вона, я вам скажу, що це, ну, звичайно, вони ж не багаторічники, так? Але Валя бачила, мені ж доня прикупила за сто вісімдесят гривень в магазині таку гвоздичку, ось таку, так? І Валюша, йшовши з роботи, і в неї ж свої знайомі там в Києві, які продають квіти, її знайома продавала оці квіточки. Знаєте, по чому такі горщики, я вам скажу?
тридцять гривень. Оце тридцять гривень. І оцей тридцять гривень. І оцей тридцять гривень. Гарні горщики, дивіться. Гарні. Ну, треба, звичайно, посадити в більші горщики. Оце сорок. І Валюша. Ой, мені так приємно. Ну, звичайно, що ми іноді гарні квіти, ми, як я буваю в Києві на Лісній, дуже багато там, ну, зараз війна, то, звичайно, не дуже. Але якщо я теж бачу щось цікаве і за гарну ціну, щоб бистро, швидко наростало, щоб е, гарно розділялося, щоб гарно зимувало, то я теж купую собі Валі. Розумієте? Ну, от вона мені подарувала. Мені так приємно. Я вам скажу, ну, от вона каже, я ж бачила, що ти прикупила. Ну, то мені доня прикупила, я, можливо, б, мені просто шкода було грошей сто вісімдесят. Ну, а оце, а оце по тридцять гривень, отакі кущики. Тому я їх зараз заберу, посажу вдома в більші горщики, буду поливати для квітучих. От, ну, скільки будуть квітнути, потім можна обрізати квіточки і, можливо, будуть давати квіти. Буває так, що якщо обрізаєш сухі квіти, то вони квітнуть ціле літо, але вони не зимують. Я навіть садила у кашпо і ставила в теплиці, вони оці не зимують. Ця краса у нас не зимує. Але приємно. Тому, Валюшечка, мені дуже приємно твій подарунок. Ціна дуже гарна. Я вам скажу, що таких цін немає. Ну, тридцять гривень такий горщик. Але так як це, мабуть, не знаю, по чому вони їх купують, тому що жіночка сказала, що це із Західної України. Розумієте, по чому? Можливо, по цій ціні вони їх беруть. Я не знаю, тому що, звичайно, по цій ціні у нас не продається. Оце продається п'ятдесят п'ять гривень, я дивилась на лісні, але менші ще, дуже такі маленькі. Квіточка вже маленька є, але ще, ну, бачите, це вже вони такі сантиметрів, навірно, мабуть, десять, а може і більше, так? А там зовсім маленькі, то п'ятдесят п'ять гривень. Отак. Купуємо, обмінюємося, даруємо. Бачите? Отак вона хотіла мені зробити приємне. <laughs> Каже, я кажу, Боже, Валя. А вона каже, ну така ціна, я ж бачила, за яку ти купила. Мені хочеться зробити тобі приємно. Ми багато квітів даруємо одна одній, міняємося обов'язково. Ну, знаєте, я вам скажу, що ось я прийшла, так, а часу у мене дуже і дуже мало. Валя каже, зараз будемо обідати. Кажу, ні-ні, вчора ми обідали, а сьогодні не будемо, тому що просто отак каву, завжди каву. Отак трішки поговоримо, все і, ну, знаєте, я вам скажу, ця родина, вона дуже така гостеприємна завжди. І люди поважають і люблять. Приємні, розумні люди завжди приємні в спілкуванні. І з такими людьми завжди цікаво спілкуватися і дружити. Та ще й, якщо ми займаємося квітами, я вам скажу, це просто війна, і, звичайно, ми не купуємо таких квітів, які б ми хотіли прикупити. Тому що дорого, тому що гроші потрібно на інше. Ой, матір Божа, ось гвоздичка у Валі росте. Вона мені давала кущик, я розсадила в теплиці. Це та гвоздичка, яка зимує. Ось вона вже розсадила свої, е, свої м, медунички. Девід Форд, бачите? Девід Форд вже починає квітнути. Це кущики. Ну, тут у неї, тут у неї троянди і тут у неї теж піонії. Ой, піонії у неї дуже-дуже гарні, просто дуже гарні. Дуже гарні, і травичку розсадила. Молодець, молодець. Звичайно, п'ємо таблетки, без таблеток ні, тому що, ну, і руки, і ноги, все ж воно нас хвилює. Мої дорогенькі, як вам оці квіти? Скажіть мені, ну це просто краса. Я вам скажу, хто розуміється на квітах, так, то це триста гривень, такі гарні кущі, це просто, і цей сорт, це дуже-дуже недорого. Ну, це просто у Валі є знайомі, які займаються. У неї дуже багато знайомих, які займаються квітами. І вона садить і жоржини, і півонії. Тому, звичайно, що е, дуже багато в неї таких квітникарочок, тому що в Київ привозять дуже багато квітів продавати. Я в Київ не їжджу продавати, так, а Валюша їздить. Тому, звичайно, завжди щось цікаве можна й прикупити. Так що, Валюша, будеш дивитися відео, мені дуже приємно. Мені дуже приємно, що ми з тобою отак даруємо одне одній отакий настрій, тому що, бачите, ось взяла і мені подарувала. <coughs> Ой, я вибачаюсь. А тепер я заберу горщики оці і посажу горщики великі дома. Як посажу, я вам покажу. <coughs> Ну, а ось це, а ось це поїде до нових господинь. Бачите, які гарні кущики. сто п'ятдесят гривень. Але замовлення ще є, ну Валя каже, я вже цей кущ розділяти не буду, тому що хочу, щоб просто була краса і для мене. Отак, мої дорогенькі, таке вам відео. У кого є, іде дощик, це дуже-дуже добре. Садіть квіти, садіть, тому що в такий тяжкий час будуть ось нарциси квітнути, так? Такий тяжкий час Щоб не зійти з ума, а дорослі люди ж і новини дивляться, ну, не дивіться новини. Щось посадіть собі, тому що коли працюєш на природі, працюєш з квітами, завжди хочеться жити, тому що дуже-дуже тяжкий час. Але ми вистоїмо, ми обов'язково вистоїмо. Тому, мої дорогенькі, усім вам здоров'ячка, добра. Я так завжди кажу, це дуже важливо. Дякуємо нашим військовим, нашим захисникам. Дякуємо їм і низько вклоняємося. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.